Вітаю вас у подкасті «Сторінки успіху UA». Я Ольга Шапран, авторка і ведуча подкасту, створеного спеціально до Національного тижня читання за підтримки Українського інституту книги. У цьому подкасті ми запрошуємо українських авторів, підприємців, управлінців та бізнес-мислителів, щоб поговорити про їхні книги, почути унікальні історії та корисні поради. Приєднуйтесь до нас, щоб отримувати цінні інсайти, що надихають на нові досягнення. Підписуйтесь на сторінки успіху UA та слідкуйте за нами у соціальних мережах. Сьогодні ми маємо честь поговорити з Тетяною Водотикою, українською історикинею, кандидаткою історичних наук, директоркою магістерської програми з урбаністики та повоєнної відбудови Київської школи економіки. Тетяна спеціалізується на історії бізнесу та історії міст. Тетяна є авторкою таких книг, як «Історії успіху», «Видатні українські бізнесмени дев'ятнадцятого сторіччя», «Простір можливостей. Україна в добу заліза та пари» та «Виклик, шанс, зміна. Історія українського підприємництва», про яку ми сьогодні і поговоримо. Тетяно, щиро дякую вам, що ви завітали до нас, знайшли час, і ми з вами будемо говорити про всі ці важливі і цікаві речі, про які ви написали в вашій книзі.
Дякую за запрошення, Ольга, мені дуже приємно.
Дякую вам. Тоді переходимо до питань. Тетяно, як виникла ідея книги, що надихнуло і для кого вона?
Насправді, книга виникла, ідея книги, вона, як то кажуть, вкорінена в всій моїй історії професійній, всій моїй діяльності як історикині, бо я почала цікавитися історією бізнесу на другому курсі університету. І мені завжди хотілося показати на противагу, так, що українську історію зазвичай сприймають як історію поразок, як історію невдач, болю та страждань, як історію жертв. Це все так, але мені хотілося знайти, показати таку сторінку історії або такі сторінки історії, які, якими можна було би пишатися направду, якими можна було би пишатися і якими можна було би надихатися і в двадцять першому столітті. І бізнес – це, це така, таке суспільне явище, яке живе в усі часи насправді. І мені дуже хотілося показати, що бізнес і оцей дух створення, дух підприємництва, він є незнищенний по суті. І що від дев'ятнадцятого століття і до двадцять першого століття в Україні були підприємці.
Да, вони дуже по-різному, по-різному були успішними, скажімо так. І статки умовних Терещенків не порівнювані зі статками фарцовщиків у вісімдесятих чи сімдесятих. І те, чим займалися ці люди, це не порівнювані речі. Але що є порівнюваним і що є важливим, це бажання мати власну справу, бажання змінити простір довкола себе, бажання змінити щось для себе, щось створити. Є в Чака Паланіка розповідь, збірник розповідей «Створи щось». І оце «створи щось» – це про підприємців, як на мене. І мені дуже хотілося, щоб цю книгу прочитали якомога більше людей. Це насправді для широкого загалу книжка, вона написана легкою мовою, вона написана з використанням інструментів сторітелінгу. Ну, це, власне, кожна, кожна історія кожної людини, кожного підприємця чи підприємиці, які я там описую, чи бренду. Це, це власне, історія в собі. І мені хотілося, щоб або ті, хто тільки думає почати власну справу, або ті, хто вже має власну справу і має час трохи видихнути і подумати, окей, а що далі? І має час на таку здорову цікавість. Мені хотілося, щоб всі ці люди, вони знайшли щось для себе в цій книжці.
Тетяно, дякую, що поділилися. В часи викликів та повномасштабної війни. Що нам може дати історія бізнесу і навіщо вона?
Треба сказати, що цю книжку я написала до повномасштабного вторгнення. Я закінчила її в жовтні двадцять першого року. Потім сталося вторгнення, і на довгий час, мені здається, трохи більше, ніж рік, рукопис було закинуто. І я думала, що немає абсолютно жодного шансу його видати. І яка, яки, яка історія бізнесу, коли на кону стоїть виживання української держави? Але потім поступово почалися розмови про відбудову, про те, що Україна вистоїть, переможе і що відбудова буде. І тоді я подумала, що це саме той час, коли до рукопису потрібно повернутися і додати оцей аспект, що буде далі. Бо, на моє переконання, відбудова – це не лише інфраструктура, це не лише дороги, не лише будинки, не лише школи, дитячі садочки чи залізничні вокзали. Відбудова – це про кав'ярню за рогом. Відбудова – це про ательє. Відбудова – це про пекарню, де печуть круасани чи тортики, які ти любив до лютого. Чи нові якісь рецепти, які полюбиш вже зараз, чи в майбутньому, чи завтра.
Відбудова – це про сервіси, це про ремонти взуття, комп'ютера і, і таке інше. І все те, що я, про що я говорю, це про бізнес. Маленький, середній бізнес. Бізнес зараз допомагає Україні виживати. В яку б країну світу я не поїхала, я завжди покладаюся на роумінг, на мобільний інтернет, який забезпечують мені українські мобільні оператори. І я знаю, що я не залишуся в невідомому аеропорту без можливості викликати таксі. Бізнес забезпечує українську армію. Бізнес постачає кадри, бізнес постачає послуги, спорядження і таке інше. І без оцього партнерства суспільства, бізнесу та держави Україна, мабуть, би і не вистояла. В мене є знайомий ресторатор, який годував на блокпостах в Києві бійців. Він годував бійць, він годував і привозив їжу у палатки на Майдан у дві тисячі тринадцятому році і в дві тисячі чотирнадцятому році, і під час е, антитерористичної операції, і він продовжив це робити і в лютому-березні, в кінці лютого, в березні двадцять другого року. Тому то, я не, я не кажу, що Україна вистояла лише завдяки рестораторам, але завдяки рестораторам і приватному бізнесу теж. І цей е, дух, який вони несуть, дух захисту свого і дух створення чогось цікавого, інновативного, тому що конкуренція висока і дух творчості для них – це про виживання. Це є запорука того, що Україна не просто вистоїть сьогодні, а буде цікавим місцем для інвестицій, цікавим місцем для життя, комфортним місцем для життя завтра та післязавтра.
Ви пишете в книзі про історичні кейси українського підприємництва. Які з них, на вашу думку, можуть стати джерелом натхнення або навчання для сучасних підприємців?
Я не буду спойлерити, насправді таких кейсів доволі багато, але мені здається, що сучасність може, сучасний підприємець може чимало почерпнути з історії підприємців дев'ятнадцятого століття. Історії Алчевських, історії Терещенків, історії Ханенків, історії Чикаленків, історії Симиренків. Мені дуже подобається історія родини а, цукрозаводчиків Симиренків. Чому? Тому що ця родина стала відомою в першій половині дев'ятнадцятого століття. Всі знають фірму брати Яхненки та Симиренко. Потім фірма, про що, до речі, менше говорять, фірма зазнала краху, вона розорилася ще кілька десят років після розорення в шістдесятих роках фірма виплачувала борги, спадкоємці виплачували борги.
Але Василь Симиренко, нащадок цієї родини, він знайшов в собі сили відмовитися від спадку, що означало борги, і почати справу знову. Знову цукро-, цукроваріння, знову той самий ніби паттерн, але він вклав набагато більше свого часу, свого зна-, своїх знань. Він зумів працювати над інноваці-, інноваційними рішеннями з виробництва цукру, і в результаті про нього потім говорили, що варто любити Україну до глибини власної кишені, адже завдяки його грошам було втілено чимало культурних, освітніх проєктів наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття. Оця здатність пройти крізь а, сором та приниження, розорення і втрати власної справи, ця мужність, сміливість, незламність почати з нуля, ця а, працелюбність і працездатність сидіти над інноваціями, над якимись, може, й дрібними технологічними рішеннями, які дадуть, окей, не двадцять п'ять відсотків плюс, а нехай п'ять, три, один відсоток, але це все ж плюс. Це те, чому варто, чим варто надихатися і чому варто вчитися. Також мені дуже подобається історія е, Терещенків. В тому сенсі, що це також про великі гроші, це також про інновації, але це також і про стратегії, про стратегії е, близькості до влади, про стратегії вибору ідентичності, про здатність інвестувати в ті проекти, які будуть корисні всьому суспільству. Дуже мало говорять про те, що Терещенки, обираючи ідентичність і обираючи політичний проект в сімнадцятому році, обрали не Україну. Вони обрали тимчасовий уряд, вони обрали імперський російський проект оновлений, але тимчасовий уряд, не Українську Народну Республіку, не Центральну Раду. Але тим не менш, чи маємо ми зараз, наприклад, перейменувати вулицю Терещенка в Києві кудись, не, підібрати інше ім'я? Ну, навряд чи, адже внесок цієї родини не важко дуже переоцінити. Внесок в розвиток української культури, освіти, науки, релігійного, духовного життя також.
Тетяно, на вашу думку, яку роль має бізнес у відбудові України після війни?
Вирішально. <laughs> Український бізнес має виріш... бізнес взагалі і український бізнес, зокрема, матиме вирішальну роль у відбудові України після війни. Адже е, бізнес – це джерело не лише грошей, це джерело творчої енергії. Бізнес – це джерело енер... е, А український бізнес матиме вирішальну роль у відбудові України, українських міст, українських спільнот після війни, під час війни, адже відбудова відбуває, відбудова є вже, це процес, який почався, мабуть, з перших звільнених територій а, в Київській області. Бізнес є джерелом не лише ресурсів грошових, бізнес є джерелом зв'язків, бізнес є джерелом досвіду, бізнес є джерелом ідей, бізнес є джерелом практик, бізнес є джерелом цієї здатності до діалогу і також цієї незламності. Бізнес а, є ключовим стейкхолдером відбудови. І якщо дуже глобально говорити, то Україна зараз є а, доволі ласим шматком з точки зору відбудови. І може бути, що одного дня ми прокинемося і знайдемо, побачимо навколо себе акторів з Кореї, Південної Кореї, акторів з Німеччини, Британії, Сполучених Штатів, Японії. І це будуть великі корпорації, які мають гроші і будують так, як вміють вони, так, як вони звикли будувати в Кореї, Японії, США і таке інше. І це може бути те, не те, що потрібно українцям. Для того, щоб будувати так, як потрібно українцям, відбудовувати, відновлювати так, як потрібно українцям, мають бути сильні голоси громад і сильний власний бізнес, який здатний реалізувати ці проекти. Я повторюся, відбудова – це не лише про дороги, школи, залізниці чи аеропорти. Відбудова – це також про це відчуття дому. Зараз дуже багато говорять про людей, які виїхали, про людей, які повертаються, які повернуться ще. Відчуття дому і відчуття, що ти можеш знову згадати і відбудувати рутини щоденні, це один з ключових буде факторів повернення людей додому. Що буде кав'ярня, що буде ательє, що буде ремонт взуття, що буде приватний садочок чи приватна школа, що буде можливість найняти няню, доглядальницю і таке інше. Це все про бізнес.
У нас з вами передостаннє, перед, передостаннє питання перед тим, як я перейду до традиційних питань для цього подкасту. Це про образ бізнесу. От, Тетяно, який образ бізнесу в українському суспільстві ви бачите сьогодні і як він змінився за останні десятиліття?
Мені тут на допомогу прийде е, мій колега Тимофій Брік, він є соціолог, він нещодавно постив у себе на сторінці у Фейсбуці велике дослідження, е, World, е, велике дослідження цінностей, яке проводиться вже кілька десятиліть, е, що є цінним для того чи іншого суспільства.
В Україні воно проводиться трошки менше період часу, ніж в європейських країнах, але тим не менш. Там є така чудова цінність, як досягнення та визнання. І досягнення та визнання зараз вони трошки нижче середнього, да? Тобто це, це, це не є суперважливими цінностями для українців. В усі часи це було не дуже, не дуже помітною цінністю для українців у порівнянні, наприклад, там, з виживанням чи відчуттям спільності. Це говорить про те, що да, ми можемо захоплюватися бізнесменами сучасності, ми можемо захоплюватися тим, що вони створили, класно користуватися зручними сервісами, які вони створили, але от саме, сама цінність, яка визначає підприємництво, це досягнення та визнання, вони не є дуже помітними на шкалі інших цінностей українського суспільства. І е, це, як на мене, не дуже окей. Інший момент негативний, мені здається, це ставлення до бізнесу, яке сформувалося ще в радянський час, і це радянський, радянський камінь тягне на дно, да, в багатьох сенсах. Бізнес – це є злочин. В радянський час бізнес реально був злочином, адже за обмін валют чи за торгівлю джинсами можна було потрапити за ґрати, в деякі періоди часу можна було навіть заплатити за це життям. Є чимало, до речі, в книзі є кілька історій про те, як люди, які намагалися створити власну справу в радянський час, вони були засуджені. І історія бізнесу в Україні в радянський час, вона, мабуть, що в архівах Міністерства внутрішніх справ та ес бе у, Служби безпеки України, колишнє ка де бе. І оце ставлення, що заробив, отже, вкрав, заробив, ну, мабуть, щось нечесно, заробив, ну, слухайте, він же дає хабарі, то що ж, іншого шляху ж немає. Е, заробив, ну так все, давай на доброчинність. А це, до речі, камінюка ще з імперських часів. Заробив, давай на доброчинність, давай на церкву, давай на ще щось, давай, давай, давай. Таке ставлення споживацьке, да? А, і нещодавно, минулого року, мені здається, була цитата, да, що бізнес – це як гусь, да, це як птицю, яку, в принципі, на забій готують. Ну, це, це так не, це так не працюватиме. Українське суспільство не виграє, якщо буде ставитися до бізнесу таким чином. І, власне, це така велика мета цієї книжки також, якщо її не прочитають самі підприємці, то ті люди, які не мають ще власного бізнесу, щоб вони хоча б змінили своє ставлення до підприємництва. Це не ресурс для сус-, це не лише ресурс для суспільства, Це також привід для поваги і привід для захоплення. І тільки так це працюватиме.
Тетяно, я вам дякую за те, з якої сторони ви підійшли до цього питання, і е, що навіть ви були тією, хто запропонував задати це питання для того, щоб ми його обговорили, тому що воно дійсно є важливим і цікавим для нас. І, е, як я розумію, це, про це також йдеться мова в вашій книзі, правильно?
Так.
Супер. Тетяно, тоді я буду переходити до передостаннього питання. Два останніх у нас традиційні. Питання номер один. Ви є авторкою книг і ви читаєте книги. Що вас надихає? Кого ви читаєте? Поділіться цим, будь ласка.
З українських письменників мене, мене надихає е, Сергій Жадан. З західних закордонних письменників мене надихає Чак Паланік, наприклад, і е, Мілан Кундера. З такого більш популярного читання це «Українська правда». А, так, я маю сказати відверто, що Сергій Жадан показав мені радість читання поезії. Я до Сергія Жадана поезії не читала. Звичайно, що частиною мого читання є професійний розвиток, тому я намагаюся читати більше про те, як користуватися інструментом сторітелінгу. Є чудова книжка Марка Лівіна про це, є книжка Кіндри Холл, і я почала читати Роберта Макгі «Оповідь».
Вау, це дуже цікаво.
Це дуже корисно.
Тетяно, дякую. Беремо до уваги. І переходимо до останнього питання на сьогодні. Тетяно, цей подкаст називається «Сторінки успіху». І він, і він присвячений Національному тижню читання. Що ви побажаєте слухачам нашого подкасту?
Я побажаю е, в читанні знаходити ресурси, в читанні знаходити натхнення. І я побажаю пам'ятати, що сміливі завжди мають щастя. Ця фраза до мене прийшла з книжки «Тигролови», зі шкільної програми, і вона є гідним, гідною фразою для того, щоб іти з нею по життю. Сміливі завжди мають щастя.
Дуже цікаво. Тетяна, дякую. Я дякую вам за цікаву розмову, за натхнення, за інсайти, за ті кути, які ви підсвічували, куди можна загалом зазирнути і що, на що звертати увагу, да, в цій темі. Я дякую, друзі, вам за те, що ви були з нами сьогодні. Підписуйтесь на наш подкаст «Сторінки успіху UA», щоб не пропустити нові епізоди. Та слідкуйте за нами в соціальних мережах. До нових зустрічей! Тетяно, дякую вам!
Дякую, Ольго, ще раз за запрошення.